Так, сьогодні у нас початок травня, скоро свята, пройшли холода, пройшли дощі. І якщо ви думаєте, що ви зробили, в тому числі і я, ми захистили е, свій персик, нектарин, то ми всі разом будемо дуже помилятися. Тому потрібно е, після цих всіх таких неблагополучних погодних умов провести зараз захист від курчавості листя. Якщо у вас попробуйте, якщо у вас вийде, зробіть це до, от, наприклад, там, субота. Якщо вже не вийде, проведіть це оприскування обов'язкове, наголошую, що обов'язкове, після свят від курчавості листя. Чим потрібно це зробити? Є таких, в принципі, є багато дієвих препаратів, ну, ті, якими працюю я. Це Скор і Magnicur Sensation. Це такі два препарати, які будуть боротися з вашою курчавостю листя. Якщо у вас кінчики побачили, що кінчики у вас починають вже е, крутитися, це вже дуже погано. Дивіться, в моєму випадку, в моєму випадку, дивіться, проблем з курчавістю немає. Но профілактично я буду це все робити. І, до речі, ось, бачите, якщо у вас такі двойнички, ви вже їх можете виломлювати, вони вам не потрібні. Бо вони відтоді, е, ось дивіться теж. Двойнички можете виломлювати, тому що і такі ослабенькі, теж викручуйте, щоб не були вони на одній гілці. І тому ви повинні обов'язково захистити свій персик від... О, дивіться, а ні, це просто механічне пошкодження було. Механічне, я вже подумав, що це в мене вже якась курчавість листя. І тому ви повинні свій персик захистити обов'язковим цим оприскуванням Magnicur Sensation або Скор, або, тобто один з препаратів. І додаєте добрива по листу. І вносите їх на е, свої дерева, незалежності ні від, ні від чого, чи у вас є вже курчавість, чи немає. Профілактично ви маєте зробити. Ось дивіться, я підходжу до будь-якого дерева. Ви бачите, е, яке листя, який стан листя, чудовий, тільки ці двойнички треба отак повиривати звідси. І бачите, теж двойничок. І це, і обробити обов'язково. Додаєте сюди по листу будь-яке добриво, щоб азоту був просто менший вміст. Більше було фосфору і калію. Фосфор і калій буде допомагати хорошо розвиватися вашим плодам майбутнім. І тому попрошу вас зробити в негайному порядку таке оприскування. Опять же, повторюсь, в мене проблем з курчавістю немає. Підходимо на будь-яке дерево.
Це не бур'ян. Зразу говорю, щоб не говорили, це бур'ян. Бо мені говорили, що це за хазяїн, що це такий бур'ян. Це шафран. Просто зараз ось дивіться. <laughs> Шафран, бачите? Але тут вийшов він з таким бурянчиком. Внести гербіциди я не можу, тому що я попалю свій шафран. Ось шафран перецвіте в кінці десь червня. Тут буде вже шафрана не буде, де гола земля, тоді я внесу сюди гербіциди. Ось так, бачите, під деревами в мене шафран росте. Ось будь-яке дерево, ми дивимося. І ніяких проблем з курчавістю немає. Є комахи. До речі, якщо будете вносити добрива і ці препарати, які я говорив, Скор або Magnicur Sensation, Magnicur Sensation можете покропити і інші дерева, та в принципі Скором. Якщо ви забовтаєте на дев'ять літрів ці препарати, ви обробите персики, нектарин, якщо у вас залишок залишається, ви його, звичайно, не виливаєте, використовуєте на яблуні, на груші, на вишні, на малину та будь-на що. І якщо у вас є така проблема, ось як в мене, бачите, ну це не проблема, лазять просто комашки, комашки, але ж їм треба щось чимось питатися. Тому, можливо, можливо, я ще сюди добавлю або Ампліго, або Енджіо. Тобто з таких з препаратів ще інсектицид, це від комах. Можливо, я ще такий зроблю е, маневр, щоб було системна дія була препарату. Системна дія – це тоді, коли в дереві цей інсектицид буде постійно рухатись, тобто залізе якась комашка, от гризане листочок якось, бачите, у мене гризануло, і вона зразу, е, зразу щось з нею станеться, її не стане. От і все. Давайте комашки йдіть звідси. Тому обробіть, будь ласка, свої дерева, якщо ви хочете мати гарний врожай. І зробіть нормування. Нормування зробіть. Я просто ось вже на своїх деревах в мене нормування пройшло, ще де-не-де, просто повиривати потрібно двойнички. Двойнички я показав, які це. Їх можете зразу обривати.